Відсутність українських медіа на окупованих територіях, застаріла редакційна політика та непрофесійність журналістів. Це те ж саме, що у наших солдат відсутня сучасна військова амуніція. В обох випадках це призводить до великих втрат. У Чернівцях фахівці говорили про війну та інформаційну агресію за круглим столом. Представниця Київського інституту демократії імені Пилипа Орлика представила результати дослідження моніторингу регіональних ЗМІ нашим науковцям, політологам, журналістам та громадським діячам. Медіаексперти інституту оцінюють та аналізують діяльність регіональних медіа уже 3 роки.
В умовах війни і інформаційної агресії Росії проти України ми звертаємо найбільшу увагу на те, як висвітлюються події на окупованих територіях, проблеми жителів окупованих територіях, звичайно, події, які відбуваються у зоні конфлікту.
Обговорили недоліки та відзначили успіхи ведення інформаційної боротьби проти Росії. Не оминула оцінка і буковинські медіа.
Немає областей, немає регіонів, яких ця інформаційна війна обходить боком. Слід сказати, що за рік, який минув, чернівецькі медіа в цілому демонстрували достатньо високий рівень виваженості стосовно того, як подавати інформацію про ті події, які ми маємо на сході України.